Вітаю, друзі! Мав приємність бути у мера міста Києва Віталія Володимировича Кличка. Обговорювали питання допомоги сім'ям, що потребують житла, сім'ям, які вийшли з Криму, сім'ям військовослужбовців, які вийшли з Криму і зараз дислокуються в місті Києві. Я думаю, що це питання перезріло і, можливо, варто і Кабміну загалом свого резервного фонду закрити це питання шляхом виділення всім нашим військовослужбовцям, які вийшли з Криму і не зрадили присязі, і далі продовжують нести тяжку військову службу, закрити питання житлового забезпечення цим сім'ям. Бо вони втратили все і вони потребують уваги і українського суспільства, і українського уряду. Це надзвичайно важливе питання, щоб росіяни не говорили, що їх Україна кинула, а так добре жити в анексованому Криму. Тому це питання у нас на контролі, це близько 500 сімей. Для Кабміну одне рішення, для людей ціле життя. Боремося.